Мішанчик, дай Боже. Я тебе вітаю з твоїм 25-літтям. Ти знаєш, що я можу довгі тости говорити, я цього робити не буду, щоб не повторювати це вже багато що сказано, що буде відео. Я хотів зробити відео згадку твоєї молодості, твоїх підліткових моментів, твоїх підліткових років. Твоя молодість тільки розпочалася, це тільки початок твого шляху, але хотілося б зафіксувати моменти, які минули до 25-ліття твого. В цьому відео буде трошки багато фоток, трошки багато відео. Це просто як відео згадка, те, що вже було, щоб воно залишилося в якомусь документі. Мій подарунок забереш, потім сам поїдеш. Це я, напевно, тобі напишу або подзвоню. Сам поїдеш, я не хочу нікого напрягати. Ну, швидше за всього, ти поїдеш, сам забереш. Ще декілька людей тебе хочуть привітати. Давай послухаєш.
Лука, я тебе вітаю з твоїм 25-літтям. Бажаю тобі відчувати себе потрібним, щасливим, впевненим у собі, коханим обов'язково. І нехай твої найзаповітніші мрії здійснюються легко. І всього тобі самого-самого найкращого. Я тебе безмежно сильно кохаю. І з днем народження!
Михасик, вітаю. Це десь орієнтовно 15-та спроба записати тобі відеоповідомлення, відеопривітання. І це значить лише одне, що ніколи не варто здаватись на своєму шляху. Я впевнений, що як не на 15-й, то на 20-й раз в мене все-таки вийде. От, тому бажаю тобі ніколи не зупинятися на своїх якихось поставлених задачах. Та якщо щось буде раптом не виходити, рано чи пізно воно все-таки вийде. Бажаю тобі завжди зеленого світла на дорогах, успіхів в твоєму подальшому майбутньому. І раптом, якщо ти вирішиш нарікати на своє життя, тобі цікавий факт, що в Нігері на 1000 людей віком до 5 років помирає 115. А це значить лише одне, що треба завжди бути радим за те, що в нас є, за те, що ми можемо з'їсти морозиво, <laughs> за те, що ми можемо пересуватися. Та? <laughs> Бажаю тобі, звісно, всього, що найкращого. І знаєш, кожна людина в нашому житті нас чогось вчить. От так, впевнений, що ми познайомилися з тобою не просто. Та впевнений, що ми з тобою познайомились не просто так, що щось то й таке значить. Вже 10 років, Міш, шариш? <laughs> 10 років ми з тобою знаємося, це насправді досить таки довгий термін. І знаєш, що мені завжди з тобою комфортно спілкуватися, якось бути з собою, та з тобою можна різні теми підняти, там, які турбують, або просто посміятися. От ти дуже позитивний, залишайся таким самим, який ти є. І, ну, що тобі сказати? <laughs> Цікаве питання, та? <laughs> Трохи соромлюсь. <laughs> Але тим не менш, Міш, ти крутий. Ти крутий і таким і залишайся в подальшому житті. От, впевнений, що з тобою скоро зустрінемося. Добре, бо я не буду, знаєш, затримувати ефір, я впевнений, що там ще багато людей буде. Тому дядько Тарас просив записати відео на 30 секунд. Я не знаю, я вже, напевно, довше зайняв, тому все, <laughs> вітаю.
Мішанчику, хрупчику, вітаємо тебе з твоїм днем народження. Бажаємо тобі щастя, здоров'я, як то кажуть, багато племінників і багато літ прожити. Хочу ще тобі побажати, щоб в тебе в твоїй новоствореній сім'ї все було дуже файно, у вас панувала злагода, добробут і кохання.
Ми тебе любимо!
І так само, щоб тебе не лапали.
Мішанька, хочу привітати тебе з днем народження, побажати тобі яскравого насиченого життя, щоб воно було наповнено різноманітними моментами, близькими людьми, сміхом, радістю. І скажу по класиці: домик в Польщі, два красных Порше, якщо зможеш, потом один подгонишь. От, і скажу віршами. Нехай нещастя та невзгоди не зроблять вам в житті погоди, нехай вам щастить та будьте здорові. Все, Мішанька, успіху тобі, всього найкращого, будь щасливий.
Так, Мішаня, я тебе вітаю з днем народження. Бажаю тобі щастячка, здоров'ячка, всього тобі найкращого, щоб хуй стояв і гроші були. Тільки кар'єрного зросту в тій компанії, в якій ти зараз знаходишся. Щоб в тебе в сім'ї все було добре, щоб в тебе гроші були, дітки хороші, такі красиві, як Настя, і розумні, як ти. І щоб, в принципі, в тебе все було заєбісь. Вибачай, що мене на твоєму дні народження не буде, але я надіюсь, що чим пошвидше я зможу приїхати, ми зустрінемося і по маленькій короні уїбем. Люблю, цілую, па-па.
Ми тебе вітаємо з днем народження.
Бажаємо тобі щастя, здоров'я
і здійснення всіх твоїх задуманих планів.
Будь чемний.
Да уж, конечно.
Вот, короче, прийшли ми, короче, вечором до групи повеселитися на хаті. Уху!
Давай, поїб по циган, давай, Ушкін, хуярь, хуярь! Давай! Сука, давай!
Яка година, пацани, яка година? 4:20. Тю, дядя, 4:20, пора курить джуму.
Мой ник Смузи Бой, скорее всего, тебе чужой. Я no name, но скоро я получу свой fame. Взрываю высокоскоростной заряд OG Kush. Сладкий аромат, успей.
Давай, давай. О, це гарно.
Тю, дядя, 4:20, пойдем курить джуму. <laughs> Чё? Я себе вообще бачу накрыло, блядь, пиздец.
Хрестик тримай.
А він так дихає, так.
Отвори, Господи.
Квартиру на мене і в ваш бюджет надійдуть гроші, і ці кошти будуть працювати на благо твоєї сім'ї.
Ми перепишемо твою квартиру на мене, і в ваш бюджет надійдуть на... Я, ну, це скороговорки, блядь. Ми перепишемо... Яна, блядь. Ми перепишемо твою квартиру на мене, і в ваш бюджет надійдуть значно більше грошей, і ці кошти будуть працювати на благо твоєї сім'ї.
Мусора!
Кімнати просто я так заїбався.
Пізда. Не, давай.
Давай, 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 давай.
Чекай!
Дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна, блять, слова забув.
Разговариваешь, слышишь, мальчик с дамой. Подружкам своим говори, какой ты там пиздатый. Как твоя хата обставлена богато, вата. Все эти ваши расклады.
Эх, мальчики, да вы налетчики, кошелечки, кошельки, да кошелечки.
Дивіться, що, сука, творилося нахуй. Всі ахуєвші, вообще пізда.
So you thinking you a edgy motherfucker with your big drill? No rent to pay and your granny got your phone bill. It's 22, live like they 16. Then urban powder outfit a hype.